Всім привіт, друзі! У нас сьогодні знову коп. Вибрався я, як завжди, на старий хутір. Сьогодні у нас така погодка сніжна, присипало трошки снігом поле. Но думаю, це нас не зупинить. <clears throat> Копаю я, як завжди, з РУТУС АЛЬТЕР сімдесят один. Тому не знаю. Попадалися тут всякі цікаві знахідочки. В минулих відео вони є, тому заходьте, підписуйтесь, дивіться. А ми погнали шукати. Все, що буде, покажу. Друзі, у нас ось така перша знахідочка. Такий був колись гудзик. На ньому нічого не було не зображено. Тут був метал, він згнив. Остався тільки колір. Ось така ось алюмінієвий. Мабуть, радянський, ранній радянський. Такий ось він. Такий ось гудзик. Тут видно сліди ржі. Такий ось гудзичок. До цього були дротики і металобрухт. Що ж, піду шукати далі. Друзі, піймав такий ось сигнальчик. вісімдесят три. Б'є під медну монетку. сімдесят шість, сімдесят дев'ять. Зараз викопаю і вам покажу, бо земля замерзена, копати в прямому ефірі неудобно. Друзі, у нас сигнал був це такий ось кусок желіза в такій ямі. Тут кераміка валяється. Копав, копав, думав, що ж це таке? Це оказалося такий ось велетенський желізний сигнал. Глибокий, тому й било цвітним. Ну що ж, піду шукати далі, не відчаємося. Ще все впереді. Друзі, у нас ось така ось знахідочка. Така ось штука. Тяжка така. Ну це. Ну це не свинець. Не знаю, що це таке. Хто знає, пишіть у коментарях. Сигнальчик на рутусі шістдесят сім показує. Ну не знаю, не знаю. Тут обламаний. Щось то було, не знаю. Така ось штука. Ходив, знахідочок сьогодні небагато, земля примерзена.
Знайшов декілька гільз на старих будинках. І більше нічого такого цікавого. Це ось така ось перша штучка ось. Така вона біла, як почиститься. Також не знаю, що це. Хто знає, пишіть в коментарях. А я піду шукати далі. Друзі, у мене візуальна така ось чорна знахідка. Така ось штука незрозуміла для мене. Не знаю, що це могло таке бути. Можливо, щось із сільської сільхозтехніки. Може і ні, не знаю. Така ось тут загострена. Тут така ось така вона глибиною була з самого верху. Не знаю, що це таке і для чого. Хто знає, пишіть у коментарях. Ходив, знахідки тільки чорний метал, леміхи попадають. І більш нічого такого цікавого. Ну і алюмінієві дротики. Ну що ж, друзі, піду шукати далі. Можливо, ще щось цікавеньке знайду. Друзі, у мене ось така ось знахідочка. Така ось пряжечка попалася чорна. Ось така ось вона. Ржава вже, згнивша пущі. Ну, знахідочка. Буквально декілька метрів від тої штуки. Така ось пряжечка. Що ж, піду шукати? Можливо, знайду срібло або сріблену монеточку. Все, погнали шукати. Друзі, у мене очередна знахідочка, ось така штука незрозуміла. Ось така вона. Щось було, обламана, мабуть. Ну да. Така ось незрозуміла штука. Тут такий отвір. З цієї сторони. Можливо, це щось так було. Незрозуміло. Ось така ось штукенція. До цього було купа металолому. Задовбався його копати. Всякі від сільхозтехніки штуки. Нічого цікавого. Це вилізла ось така штучка. Сигнал був неважний, тому що це якась знову шмагдятина. Ну, і ось така. Ну що ж, піду шукати, поки ще, ще є час.
Друзі, у нас така ось мідна знахідочка. Не знаю, з чого, тяжеленький такий кусок меді. Якась, можливо, пробка була така. Не знаю, така ось штука. Вона сплюснута. Ось. Така вона мідна штука. Хто знає, пишіть у коментарях. А я піду шукати далі. Можливо, ще щось цікавеньке таке знайду. Що ж, друзі, буду завершувати свій сьогоднішній коп. Всі знахідочки ви бачили. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі на каналі.